Всім привіт, друзі! Ми на каналі Хавал. Мій брат буде мене шукати, охотник за головам. Поки ми в аду, то він приєднується до гри. Дай-дай-дай. Загружаємось, він поки що. Шукай мене.
Де?
Я побудувала маленький готель, але ще не добре його треба.
Я йду в вас.
Він прийшов. Так, дивимося, чи він прийшов.
Я піднімаюсь вже на гору.
А ні. Вау,
І зараз моїй сестрі буде капець.
Так, я щось не бачу.
Я її уб'ю алмазним мечом.
Я щось його не бачу. Оп, оп.
Я піднявся на цю кляту гору. Чисто! Сука, в мене пів хп. Спускаємося. Блін.
А що він там зробив, не розумію. Тихо. Де він? У мене є фрукт похози.
Що за хуйня в мене нічого не показує?
А де він, ми його не знайдемо вже.
Я в шахті. Зомбачела.
От тут житель. Тут у нас вагонетки мали бути.
Крипер зривайся.
Так, я поки збудую тайний бункер у тайному місці, там, де нас був взорвав кріпер. Блядь! Як ти не можеш знімати відео, та виключай цей сучий телефон.